Кого може підписати київський «Динамо» у це трансферне вікно? Обман на півмільйона, шокуючі подробиці переходу Калюжного, топ-трансфер українця в команду Ліги чемпіонів, коментар гравця збірної України про допінг-скандал Михайла Мудрика, трансферні новини донецького «Шахтаря», який клуб У П Л припиняє своє існування, а також який коментар дав Арда Туран про страх через війну в Україні. Футболіст збірної України Іван Калюжний опинився в центрі гучного трансферного скандалу. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, гравець отримав цікаву пропозицію з Польщі та був готовий покинути харківський «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Щоб усе пройшло чесно, Калюжний навіть погодився повернути клубу сто тисяч доларів підйомних, які отримав при переході. Але тут несподіванка. Керівництво «Металіста» повідомило, що трансфер обійшовся клубу не в сто, а в півмільйона доларів. Із них чотириста тисяч отримала агенція, пов'язана з Романом Зозулею та Коноплянкою. Сам футболіст про це нічого не знав. Шокований Калюжний одразу зателефонував агентам і попросив повернути кошти, але відповідь була негативна. Після цього Іван з ними розірвав усі відносини. Голкіпер Карпат Яків Кінарейкін близький до переходу в іспанський Вільяреал. п'ятнадцятого липня він попрощався з командою на зборах в Австрії та вже вирушив до Іспанії. Там він має пройти медогляд, після чого підпише контракт із клубом Ла Ліги. За даними Трансфермаркет, вартість Кінарейкіна сімсот тисяч євро. Це може стати солідним заробітком для Карпат, адже рік тому воротар приєднався до львів'ян вільним агентом. А от у самих Карпат тепер виникає дилема з позицією голкіпера. Кемкіна віддали в оренду Кривбасу, а з новачком Андрієм Кліщуком залишився лише молодий Назар Домчак. Нагадаємо, що минулого сезону Вільяреал фінішував п'ятим у Ла Лізі та зіграє в Лізі чемпіонів. Раніше також повідомляло, що клуб цікавився ще одним українським воротарем – Андрієм Луніним із Реала. Друзі, а перед тим як ми продовжимо, не забудьте про лайк та підписку на канал. Так ви не будете пропускати нові випуски та дуже підтримуєте наш канал. Всім дякую за вашу активність. Півзахисник «Динамо» Максим Брагару може продовжити кар'єру в Туреччині. За інформацією турецького видання «Референс», двадцятидворічний українець потрапив у сферу інтересів клубу Суперліги «Газіантеп». Перемовини щодо трансферу вже стартували, хоча Брагару не єдиний кандидат у списку потенційних новачків. Нагадаємо, півзахисник привернув до себе увагу яскравою грою за молодіжну збірну України на Євро дві тисячі двадцять п'ять, де відзначився двома забитими м'ячами. Попри нестачу ігрового часу в «Динамо», Брагару довів, що здатен проявити себе на міжнародному рівні. Бельгійський Антверпен націлився на нападника «Шахтаря» Ласіну Траоре. Як повідомляє видання, клуб хоче посилити атакувальну лінію двадцятичотирирічним форвардом збірної Буркіна-Фасо. У дві тисячі двадцять першому році «Шахтар» заплатив за Траоре десять мільйонів євро.
Зараз його контракт діє до літа дві тисячі двадцять шостого, а Трансфермаркет оцінює нападника в чотири мільйони. Антверпен вже зробив офіційну пропозицію – два з половиною мільйони євро. Однак угоди поки що не досягнуто. Новий головний тренер гірників Арда Туран може заблокувати цей трансфер. Він хоче залишити Траоре у складі на новий сезон. Минулого сезону Траоре забив п'ять голів і віддав шість результативних передач у тридцяти одному матчі за «Шахтар». Київське «Динамо» зробило пропозицію щодо французького захисника словенського Копера Ахмеда Сідібе. За інформацією джерела, чемпіон У П Л запропонував словенському клубу півтора мільйони євро за двадцятитрьохрічного футболіста. Сам гравець схиляється до інших варіантів, в тому числі серії Б і французької Ліги один. В минулому сезоні Ахмед Сідібе провів тридцять вісім матчів на клубному рівні, в яких встиг відзначитись одним голом і одною гольовою передачею. Веб-портал Трансфермаркет оцінює вартість гравця в п'ятсот тисяч євро. Молодий талант «Шахтаря» Егіналдо потрапив у сферу інтересів італійського «Торіно». За інформацією видання, двадцятирічного бразильця можуть придбати за орієнтовну суму десять мільйонів євро. Окрім «Торіно», на Егіналдо також претендують ще два клуби серії А – «Болонья» та «Аталанта». У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Егіналдо провів тридцять шість матчів за «Шахтар», забивши шість голів і оформивши вісім асистів. Така статистика не залишилась непоміченою для скаутів з Італії. «Динамо» цікавилось центральним захисником Ц С К А Софія Любоміром Деловою, але зрештою відмовилась від його трансферу. Про це повідомляє болгарське видання «Кота Спорт». двадцятишестирічний гравець збірної Косова певний час перебував під наглядом скаутів київського «Динамо». Наразі футболіст близький до переходу в один із турецьких клубів. У контракті Делова прописана клаусула в розмірі приблизно дев'ятсот п'ятдесят тисяч євро. Це сума, яка робить його досить привабливим варіантом для багатьох команд. Гданська Лехія офіційно оголосила про підписання двадцятиоднорічного захисника на правах оренди. Угода розрахована на весь сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Динамівець Максим Дячук продовжить свою кар'єру у Польщі. У минулому сезоні за «Динамо» Дячук провів чотирнадцять матчів, відзначився одним асистом. Тепер він спробує закріпитись в основі клубу з екстракляси. Вінгер «Шахтаря» Іван Петряк поділився думками про ситуацію з позитивною допінг-пробою вінгера Челсі Михайла Мудрика.
Взагалі без поняття. Не знаю правди. Думаю, що Мішенька сам це не вживав. Я просто не бачу сенсу. Він що з допінгом побіжить, що без допінгу. Ти ж сам бачив, він ракета, він же кінь, він же біжить. Ні, якась підстава, мабуть, хтось десь щось. Не знаю. Взагалі не уявляю собі як. Я думаю, що десь підкинули. Але тут треба також оточення вибирати, сказав Петряк.
Головний тренер «Шахтаря» Арда Туран в інтерв'ю іспанському виданню «Марка» відповів на питання про те, чи відчуває він страх через війну.
Ви завжди були мужньою людиною? Чи були у вас коли-небудь сумніви через конфлікт в Україні? Чи відчуваєте ви страх або невпевненість через війну? Жодної секунди. З першого дня. Люди тут переживають дуже важкий час майже три роки, у місці, де вони переживають це щодня і щосекунди, як я міг сумніватися через це? Ми приїхали до України, щоб додати трохи радості в життя людей своєю роботою. Ми прагнутимемо зробити їх якомога щасливішими нашим футболом і нашими досягненнями. Мої серця та думки завжди з ними.
Гравець «Миная» Павло Західний повідомив, що закарпатський клуб припинив своє існування.
Я переходжу до Юкса, Миная не буде, сказав Західний.
«Минай» було засновано у дві тисячі п'ятнадцятому році. В сезонах дві тисячі двадцять дві тисячі двадцять один дві тисячі двадцять три двадцять чотири команда грала в У П Л. За підсумками кампанії минулого сезону закарпатці фінішували четвертими у групі вибування першої ліги.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.